У Прилуках систему зовнішнього освітлення переносять на нові опори. Ці роботи проводять у Залодаївському мікрорайоні. Спеціалісти Прилуцького РЕМу та комунального підприємства «Міськсвітло» працюють спільно. Доки фахівці Чернігівобленерго проводять роботи із заміни аварійних ділянок електромережі, комунальники демонтують лампи та провід електроживлення і переносять їх на нові опори.
Нам надійшов лист від керівництва РЕМ і було запропоновано здійснювати спільно з ними ці роботи по демонтажу і установки світильників на нових опорах. Перед міськсвітлом стоїть задача перенести, демонтувати і змонтувати на нові опори прожектора зовнішнього освітлення, що також покращить освітлення в нічний час для даного мікрорайону.
Зрозуміло, що під час проведення ремонтних робіт Прилуцький РЕМ вимушено відключає світло в будинках, але такі незручності тимчасові. Натомість, як говорять фахівці, реконструкція ліній електромережі значно покращить як надання послуг з електропостачання в оселі мешканців мікрорайону, так і зменшить кількість аварійних випадків у мережі зовнішнього освітлення.
Робота об'ємна. Хочу сказати, що більше 160 опор було замінено в цьому мікрорайоні. І тепер з великою надією, що наші прилучани отримують кращу послугу з подання електроенергії до їхніх будинків.
Поруч з робітниками Чернігівобленерго і «Міськсвітла» свої лінії переносять і інтернет-провайдери. Як говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко, у зв'язку зі значним об'ємом робіт комунальному підприємству «Міськсвітло» доведеться переглянути графік відновлення вуличного освітлення у мікрорайонах міста. До слова, підприємство вже опрацювало мікрорайони М'ятнодослідної станції та Рокитне.